У мене таке питання. Хлопчик 4 роки, шпіц. Коли виходимо гуляти, він гавкає на людей. Тобто там, якщо бачить собаку, йде там, ну, з людиною гуляє, він на цю собаку прям рветься, ну, от гавкати і все. І ну, я не знаю, що з цим робити.
А що ви робили, Даш?
Що робила, я до себе підтягувала, виходить, на рівні з собою, з ногами. Так брала трішки назад його, і він як то переставав, але це все одно, ну, не так діє.
Ну, переставав, а потім знову робив, да?
Да.
Ну, а дома ж він теж гавкає на дзвінок?
Да, на дзвінок, коли той домофон дзвонить, він гавкає, ну, постійно, що й такого не було.
Даш, чого він гавкає на дзвінок? Можна на ти?
М?
Я ж чогось на ти перейшов, Даш, можна?
Так.
Ну, Даш, ну чого він гавкає на дзвінок?
Збудник, ну, емоції якісь в нього викликає, напевно.
Та ні, ну, може емоції викликає, бо, ну, взагалі-то він головний в сім'ї у вас. І каже такий: а ну пішли вон отсюда, хто прийшов? Да, Даш, він же ж так само на вулиці гавкає на всіх підряд і каже: ти мені не подобаєшся, гав-гав, пішов вон.
Да.
Ну так же це виглядає, Даш.
Да.
Так що він це робить? Він це робить і за вас. Він вас оберігає, він вас охороняє, його обов'язок захищати вас. Чому? Тому що він заліз на голову до вас.
Це правда. Він з чоловіком так не гавкає, тільки зі мною.
Ну так Даш, чому він не гавкає з чоловіком? Бо чоловік трошки серйозніше з ним, правильно, строже чуть-чуть. І все. І собака зразу попустився, знає, що чоловіка не треба оберігати. Чого його оберігати, коли чоловік сам за себе може постояти, розумієте?
Так.
Ну, то справа в вас, і вам треба не, я маю на увазі, як чоловіком бути, да, строгим, а треба зрозуміти специфіку, від чого собаки вважають вас слабкою. Собаки вважають людей слабкими, якщо ми, люди, робимо наступні речі. Перетягуємо іграшки, кидаємо іграшки, дозволяємо собаці підходити безцеремонно, ставити лапки, просити уваги і не сваримо за це. Це є порушення кордонів, це є ваша слабкість.
Так.
Далі, якщо ви постійно собаку хвалите направо-наліво за все підряд, що він там зробив правильно, і даєте йому смаколики направо-наліво, це теж ваша слабкість. Воно не покращує ваші відносини, а навпаки погіршує. Якщо ви емоційно постійно хвалите його, вау, молодець, зустрічаєте, все дуже багато емоційності. Ще раз, емоційність можна? Можна, але відсотків 20-30 із 100. Да? А якщо у вас дуже багато емоційності, то це також слабкість.
Угу. Так.
Ну і якщо у вас хоч одне є, Даш, якщо у вас одне хоча б є, з чого я перелічив, значить ви слабка.
Коли зустрічаю його. Я зрозуміла.
І ще раз, да, я не кажу вам стати просто там, не знаю, беземоційною людиною, яка нічого. Ні, ми можемо хвалити собаку, ми можемо підзивати, сюсюкати, спати з нею, але в основному це ваша ініціатива. І тоді, коли собака не лізе до вас. Да, от він там лежить собі, там спить, відпочиває, або я його поругав, а він там образився. От саме коли він такий нейтральний, класний, незалежний, тоді ви кажете: іди сюди, я тебе запрошую, бо я тут головна, я вирішую. Не треба мене оберігати.
І знову ж таки, Даш, розпочніть працювати вдома, поки він вдома гавкає, на вулиці це наслідки, це те ж саме.
А що робити, якщо він гавкає на домофон? Як його? Я ж не буду там його бити і так далі.
Так я ж не кажу бити, я ж вам кажу, ругайте його спочатку за те, що він лізе до вас, ставить лапки.
Угу. Я зрозуміла.
От ви поругайте його за лапки, що він хвост опустить.
А на вулиці? Угу.
Даша, важливо, щоб він хвост опустив на ваші зауваження. От зробіть такий експеримент, давайте так. Ви сідаєте на диванчик, а він там лізе до вас, а ви його ругаєте.
Угу.
А він хвост опускає. От коли він хвост опустив, убіжав після зауваження, да? Тут же там, посилаєте свого чоловіка, хлопця, да, або сусіда, хай подзвонить дзвінок. Він дзвонить дзвінок, а ви ругаєте шпіца тепер за те, що він гавкає. Тільки ругайте, я вас прошу, трошки сильніше, ніж просто пальцем помахати. Да? Як сильніше? Ну підбіжіть до нього, топніть ножкою. Підбіжіть до нього, топніть тапочком біля собаки.
Угу.
Підбіжіть до нього, там водичкою полийте його. Да, трошки серйозніше. Звичайно, бити не можна. Бити не можна, бо це є конкуренція пряма, не можна. А от щось швирнуть м'якесеньке, там, облить водою, ну окей.
Насварити трошки.
А?
Насварити його.
Да. Бо ви ж, мабуть, його теж сварите трошки, жалієте, правильно?
Ну да. Посварю його трішечки, мені стає його шкода, я беру його до себе, щоб насварила, він лежить.
Це, а ви думаєте, що це не слабкість? Ви його посварили, він не до кінця попустився, ще й хвост не опустив, і ви тут же його зовете, або він сам лізе до вас опять. Звісно, він прощупає ваші кордони і думає, ага, Даша яка слабка, ну буду її захищати.
А на вулиці як, ну, як він гавкає, що мені робити? Так само це за себе ну, ставити?
Даша, якщо у вас це буде вдома, добре, то на вулиці ви йому скажете «ні», і він не буде гавкати.
Угу.
Така магія. Отака магія. Відповідь проста – ні. Але щоб до цієї відповіді, до таких авторитету дійти, вам треба вдома все змінити.
Я зрозуміла.
Добре. Зараз ми можемо його посварити за кордони.
Так.
Ну, включайте камеру, посваримо.
Зараз я його знайду. Арнольд.
Ваша задача, да, ваша задача зараз якимось чином...
Арнольд.
Да, алло.
Зараз, секундочку. Арнольд. Ти сюди. Ти де? У мене не вмикається.
Не вмикається камера, да?
Да.
А скільки у вас, ну, можливо...
То ще ось підписників у мене не вмикається.
Да, із-за кількості підписників він не підключає як TikTok. Ну, ладно. Ну, візьміть якусь їжу з холодильника, сядьте на диван, і якщо він підійде, поставить лапки, буде дивитися дуже близько на вас, там, ну, шпіци в основному ставлять лапки, лізуть, да?
Да, він постійно ми їмо, він постійно це лізе, це лапку ставить, дає.
Ну, так візьміть їжу зараз, візьміть тапочок, сядьте на диван.
Угу.
Він до вас лізе, а ви ні!
Угу.
І топнули тапочком, пішли на нього тілом, штовхнули його тілом ногами.
Угу.
Давайте прямо в аудіо спробуємо. І за хвостом я вас прошу, Даша, дивіться, бо хвост – це індикатор. Часто люди взагалі не дивляться за хвост.
Угу.
Ну, я дивлюсь, коли його сварю, він зразу опускає його вниз.
Це добре, бо, можливо, він трус, якщо ви зразу сварите і він зразу опускається. Добре.
Зараз спробую, як він буде реагувати. Арнольд, іди сюди. На.
Ні, ну коли ви взяли смаколик, не треба його звати, ви ж його підзиваєте до смаколика. Тільки смаколик візьміть свій, не його.
Я взяла. <laughs> Так, все.
І тапочок візьміть. Все, якщо він стоїть ближче, ніж метр, і дивиться на вас, вже ругайте.
Не можна.
Встаньте, підіть на нього, хлопніть тапочком біля нього, щоб він хвост опустив, Даш. Просто сказати не можна, цього недостатньо.
А він одразу голову вниз опускає і хвіст. Дивиться в пол одразу.
Клас, ну відштовхніть його на метр від себе, тілом, ногами. Підіть на нього. Підіть, штовхніть його ногами. Він опустив хвоста, і уходить.
Іди. Послухав, він ліг і дивиться в пол.
Ну далі, що він робить? Дивиться далі.
Дивиться далі на мене, не розуміє, що відбувається, опустив вухо.
Відстань яка?
Відстань яка? Десь метр відстань.
Ще відштовхніть його, встаньте, підіть на нього, скажіть ні. Зараз.
Ні. Сів і не розуміє, що відбувається, він дивиться.
Відтопнули ножкою, хлопнули тапочком.
Назад пішов вже. І знову ліг.
Да, дивіться, Даш, чому я прошу інколи хлопнуть ножкою, топнуть ножкою, хлопнуть тапочком? Тому що зазвичай собаки залазять на голову до людей, да, і треба чуть-чуть більше тиску дати. Тому що якщо не дати тиску, собака так і не буде слухати, і вона буде так і далі буровить поглядом, порушувати кордони, і ви будете 100 разів його ругати.
Угу.
Тому я прошу чуть-чуть дати тиску, да? Де він? Відійшов далі чи ні?
Він дивиться вже на мене, не на шматок, який він хоче, а він дивиться на мене вже.
Яка відстань?
1 метр.
Візьміть тапочок, хлопніть тапочком біля нього, скажіть ні, відштовхніть далі. Даш.
Ні.
І підіть на нього, просто підіть на нього, відштовхніть тілом його.
Він далі відсувається від мене.
Ви його відсуньте тілом.
Відсунула, він далі також відсувається від мене.
Все. Взагалі ідеально, знаєте що, коли він пішов сам далі, на лежаночку, там десь заникався, десь там образився, зіває, там, позіхає, там, лежить ображений.
Да, він так робить.
Оце мені треба, оце ідеально.
Він опустив вуха, він дивиться в іншу сторону, він навіть на мене не дивиться.
Супер. Даш, клади тепер, у мене мусорка на задньому фоні, взагалі шикарно. Кажу, клади їжу, іди до дверей, бери тапочок і підходь до дверей і зсередини постучи в двері. Якщо він гавкатиме, біжи на нього, штовхай тілом, хлопай тапочком, давай.
Не можна.
Да, побіжала на нього, прямо на нього побіжала.
Да. Він сховався, він назад відійшов і не дивиться на мене знову.
Супер, стучи ще. Ти в двері стучиш квартирні?
Знову не дивиться. Ні, зараз вийду, буду стукати.
Ні, не треба виходити, просто дійди до дверей і зсередини в квартирну двері постучи.
А.
Зсередини не треба виходити.
Якщо він бурчить, ричить, гавкає, свари його. Якщо не ричить, не бурчить, окей.
Не речить і не бурчить. І навіть не чіпає, я поклала, ну, шматок сиру і навіть не підходить до нього.
Ну так. Ну, поклала шматок сира, коли там забороняти. Це все таке дрібне, знаєш, коли кордони в тебе є і команда ні.
Угу.
Покласти сир там міску і сказати йому ні, то він не буде брати. Головне — це кордони, а кордони — це твоя ієрархія, це твоє лідерство. Можеш ієрархію прибрати, якщо не подобається, да, тобі це слово. Це твоє лідерство. Можеш лідерство придати, убрати. Це твої відносини, ти становишся старшим, да? Сильніше для нього, і він тебе буде слухатиме. Якщо ти кордони. І от зараз, коли в тебе кордончики ти посварила, поняла, Даш? Можна попрацювати тепер з наслідками. Вийти на вулицю. От завтра на вулицю, коли ти будеш виходити, поняла? Сядь на диван з їжею, сядь там, походи, там щось пороби, щоб він до тебе поліз. Поняла? Він до тебе поліз, ти його посварила з опущеним хвостом.
Угу.
Тепер виходь на вулицю і свари його там. І ти побачиш, що він зразу поміняється.
Угу.
Але на вулиці, на жаль, треба посварити його за якісь дрібниці, поняла?
Угу.
Перш ніж іти до подразника, поняла? Треба посварити його за якісь дрібниці. Наприклад, він тягне повідок. Підбіжала до нього.
Ой, да, це також проблема, що тягнеться повідок.
Да, от дивись, він тягне повідок, а ти до нього підбіжала, дуже близько, стала над ним, хлопнула рукою по нозі, ні, топнула ножкою. Якщо люди не бачать, взяла серветочки, кинула серветочки йому по жопці або біля нього.
Угу.
Купи отакі маленькі серветку, пачку вологих.
Добре.
Поняла? І пачкою вологих серветок хлопай по нозі або кидай в нього, коли він гавкає.
Угу.
От знаєш, коли він гавкає, і його жопка отут, да? Прям близько.
Да.
І ти саме в жопку кидаєш серветки і кажеш «Ні!» Це ідеальна ситуація, коли він попуститься в тебе. Шикарно. Тому що дьоргати за повідок – це тільки погіршує ситуацію, розумієш? Відтягувати його – це теж погіршує ситуацію. Розмовляти з ним, переключати командами смаколиками або брати на руки – це ще гірше.
А я ще пробувала ключі брати, ну такі вони дзвіняючі ці ключі. Коли він гавкав, це якось, ну, увагу не привертало, але
Я розумію, Даш, ключі, серветки, топать ножкою, все це буде працювати після чого? Кордонів.
коли вдома почне працювати.
Коли дома почне і кордони. А кордони, Даш, якщо ти слухала, це ти завжди свариш його ініціативу підійти до тебе і попросити уваги.
Мгм.
От Даш, от послухай, коли він завжди підходить і просить уваги, навіть по-доброму, там дивиться на тебе, да, дуже близько сидить, притулився жопкою, заліз тобі на ноги, не знаю, сидить, голову поклав на коліна.
Я зрозуміла.
Всі прояви його свариш, бо це не просто прояв любові, це прояв любові, порушення кордонів на рівності прав і обов'язків. Він прощупує ці кордони і розуміє, Даша слабка, значить, я буду її захищати. Тобто не гладь його, а свари за те, що він підходить і просить уваги.
Я зрозуміла, бо я просто кажу, дивлюся свого чоловіка, він до нього не лізе. Ну, і на вулиці з ним не гавкає, а зі мною він до мене лізе, гавкає на вулиці зі мною, що хоче, то й робить. І мене це якось лякає. <laughs> Бо я ж кажу, я не розумію, що з цим, не зрозуміла точніше, що з цим робити.
Я тобі сказав, да, ще раз, тобі не треба бути строгою, серйозною чоловіком, да, типу як серйозна вся така.
Да.
Ні, тобі треба просто зрозуміти специфіку, психологію. Психологія в наступному. Він порушує кордони, ти його гладиш, значить, ти слабка.
І йому плівать на твої ключі навіть.
Угу.
Справа не в ключах, поняла, що ми його сильно сваримо, а справа в тому, хто ти така, щоб його ругати. Ти створила кордони, щоб його ругати і щоб він тебе слухав. От від цього йде, розумієш?
Угу. Він зараз дивиться на мене тако, навіть, ну, не зводить очей, просто тако на мене дивиться і все.
Ні, хай дивиться, мені головне, щоб дистанція була, далі метра.
Дистанція є.
Далі метра, хай дивиться. Він просто зараз. Даш, ну ти розумієш, що в минулому він завжди просив і ти його гладила, а тепер ти його посварила.
Угу.
Звісно, він буде ще далі дивитися, прощупувати. Щас через 10 хвилин він ще почне потрошечку тулитися до тебе, обходить, ззаду підходити, порушувати, да, начебто лізти.
Да.
Він це почне. І як тільки ти його за це погладиш, він знову почне гавкати.
Він ще на зло любить перевертати мусорники. Ну, коли ми ходимо кудись, ми його залишаємо одного вдома, він нам на зло перевертає мусорник.
Це все наслідки. Те, що він погано залишається вдома, це якраз від того, що він опять залежний від тебе, бо ти його гладиш за його залежність. Він підходить до тебе і каже: "Даша, я від тебе залежу, ти мене погладиш за це, ти мене приручиш, звичку таку створиш, і ти, наприклад, його гладиш". Це ті ж кордони, Даш.
Угу.
Те, що він мусорник перевертає, це пройде через місяць, два-три оцих кордонів.
Я зрозуміла.
Вообще, зайди в посилання, там є в шапці профіля посилання.
Угу.
Скоро марафон. От візьми марафон, да, не цей. Візьми, там він на місяць, і ти будеш в шоці, скільки там нюансів. Скільки там нюансів. Як правильно виходити на вулицю, да? З чого починати на вулиці, щоб посварити його за гавкіт. Як вдома працювати, як робити зауваження, як захищати. Куча нюансів, ми пропрацьовуємо все. Зайди, візьми, тому що зараз те, що я тобі розказав, ну ти ж розумієш, що теорія теорією, це така важка тема.
Ну да.
А коли ти побачиш ну, очно, як це все відбувається, ну, у людей і у тебе, да, я буду працювати з усіма людьми, то ти зрозумієш.
Я зрозуміла, добре, буду пробувати, як то воно буде.
Добре, пробуй сама, не вийде, долучайся, заходь в гості.
Угу. Добре, дякую вам. Все, гарного вечора, до побачення.